Російський військовий пропагандист Семен Пегов втратив ногу після того, як наступив на окупантську міну «Пелюсток». Про це чоловік заявив у своєму телеграм-каналі та зізнався, що про наслідки свого поранення вирішив розповісти після того, як українській пресі вдалося про це дізнатися. Однак піком абсурдності ситуації стали вигадки Пегова про відновлення ноги. Пропагандист розповів, що вже зараз його кінцівку вирощують співробітники Інституту цитології і генетики Росії із його стовбурових клітин і обіцяють виростити протягом місяця. Зазначу, що міну «Пелюсток» використовує лише армія окупантів для захисту і стримування своїх оборонних ліній на Донбасі. Самі ж пропагандисти час від часу їздять на тимчасово окуповані Росією території, щоб розповідати про так зване покращення, яке робить окупаційна влада. Додам, станом на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже понад 76 тисяч особового складу.